Всім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні неділя з обіда. Коротше, рибу ловим. Там казали мені, коли відео буде про рибалку, от воно є, зараз буде <laughs> відео про рибалку, почала душитися риба. Ну, якоби прорубуємо лунки, вже продовбуємо краї, але... Коротше, зараз покажу, які у нас у ці балточки плавають рибки. А ну лише.
Ємел.
А, витягай.
Опа. Ємел малий.
А ну. От, білий амур. Андрій, а ну стань то. Це, звісно, вода.
Та не пхай дуже у студену воду.
Мені байдуже. Студена, не студена.
А де який маленький то слобик? Десь.
От на уровні дитини п'ятирічної.
Жу. Йоу.
Отакий білий амур.
А де коропик, диви пливе?
Люди, бо у студеній воді не цього, бо будуть того, руки.
Нічого не буде, що буде, то буде.
А де коропик? Диви, диви, який коропик.
Товстолоби,
Коропа лишай живого.
як бачите.
Коропи лише, лише найдуть.
Ти повернув.
Здохлий.
Нічого не здохне, вони просто відкожуться.
Опа,
А, то живий.
Та не, не,
ого, тут то щось диви.
Лише не...
не, то короп. Короп.
Йо, який великий. Я ж не поняв.
Нічого вони відійдуть, це нічого страшного.
Та не від... Це вже ці вже треба рубати. Ці вже.
Ні, так ти най будеш, що, або в морозилку класти їх, або в коб.
Але вони, вони, де, вони дихають ще. Ну, такі. Цей.
Та цей теж лише, він ще дихав перший, як я його витягав.
Та нічого, та то видно по очах, що вони ще, бо якби білі очі мутні були, то вже.
Я ж казав лишити ні. Ні, та жабра, якщо білі, то біль жабра ще білі. Годину, може, тому я за тіл їх витягав.
От така ситуація дана. От. Коротше, неприятна ситуація. Ну, продовбуємо лунки, риби, звісно, є. Е, отаке. Сьогодні сам. Ну, риба вже буде. Фосфор. Зараз, мабуть, возьму бензопилу, прорубаю посеред ставу, але характерно, що воно все на, на краю.
Дивися, бо сунешся.
Не переживайте, я знаю, що куди я стою. От як короп. То все короп дихає там.
Ну, лід, в принципі, не є сильно грубий. Ну, я думаю, що, навірно, трохи. Навірно, загинуло трохи, це однозначно. Ну, і лід не є вроді би грубий, но тиск, забагато риби в ставі тут, понятно. Ну, але дихай, тут амури і таке. Ну, така картина. З рибою. Ну, велика кількість риби в ставі, це, ну, одно, враховуючи, ну, лід не є особо такий сильний, ну, є. Ну, вже дали і кисень сюди. Проломили лід і, ну, от, пожалуйста. А я от такі. Ідіть звідти! Отакі амури і товстолоб в основному. Ну, ще от воно лиш тільки що почало, цей ще от живий. Воно перше от фактично воно було нормально, але від душиси, ну цей великий. Ну, от такий товстолоб. Ну от така картина. Ну, що загинуло, навірно, загинуло багато. Ну, по, по льду не знаю, буду бачити, то від, як буде топитися. Но факт того, що по суті це взяв, от така ситуація. Питали, чи є риба. Риба є в ставі, але, як бачите, нехватка кисню і велика кількість риби призводить до тіж. Ну, вроді би прорубували лунку, посередній там є лунки прорубані, але вона фактично не йшла на середину. Все от по краю, як бачите, ходить. Не знаю, от ще живий. Ну, це почиститься буде тушитися. Все, всім дякую за увагу, така справа.